На дорогах Донеччини з'явились чоловіки, одягнуті в світло-відбивні жилети, які називають себе народним ополченням, і жертвують своїм вільним часом, щоб, бува, на їхню територію, не пробралися фашисти. Вони певні, що зможуть розпізнати їх у живому потоці транспорту і зупинити голіруч. Ні самі даївці, ні міліція на самозваний патруль не зважають, теж радять робити і водіям. Старий трухлявий стіл, кілька ящиків і ще якийсь хлам. Двоє нетверезих парубків цього вечора не нудьгують. Зводять свій блокпост на дорозі між Донецьком та Макіївкою. Вони тепер народні ополченці. Ну а за чим ви це робите? Шо Просто так А Адже чого? Ви за Росію. А, ви за Росію, так? А як це повлияє на Росію? Як... Ми й задні даємо за просто. Дає, за, за на Донеччині. Це заняття нині популярне. Народних блокпостів уже 10. Ополченці чергують там цілодобово. Остановлюємо підозрительні машини, які не з нашого району фури подозрітельні. В основному автобуси і грузові автомобілі, які виглядають доволі такі Ну, либо не з наших а з западних регіонів. Ми рукою останавлюємо. Без жезла, без нічого. Один з блокпостів розташувався на в'їзді у Донецьк просто на Ісиновацькому посту ДАІ. Інспектори поступилися ополченцям одним зі своїх приміщень. Добровільні помічники запевняють, водії навіть без жезла зупиняються на їхні вимоги. Щоправда, при нашій знімальній групі нікого не спинили. После чоловіку нічого скривати, його культурно попросили. Вот, зайшли, посмотрели, все їжай, пожалуйста. Если надо будеть, правитари голими руками уже по мордасам получав. Ну що, ну? Ризик може і єсть. Ми звикли. Самопроголошені даїшники кажуть, вони самоорганізовані шахтарі. Чергують тут після зміни. Люди підтримують їх гарячими напоями та дрібними грішми. Забираються всі самі, хто як може. Скинули втроєм на бензин, на машину, приїхали з Нам ніхто не допомагає. Властей наших. Здесь местных как такових нету. Они все попрятали, все молча. Даїшники самозваним інспекторам не заважають, але й говорити про них не хочуть. Правоохоронці теж ніби не помічають. А якщо вони будуть препятствовати виповнення наших функціональних об'язанності, то ми будемо дійство власне дійсно законодавстві. Сідіти препятствують якогось транспорту. То вижива визувається стільська оперативна група, составляє то есть, в повному об'ємі матеріал, потім будуть прийматися рішення за зупинку транспорту. Інспекторам самозванцям загрожує 51 гривня штрафу, але адмінпокарання ще ні до кого не застосували. Водіям радять не звертати на них уваги. Світлана Фечун Сергій Сіров Донеччина ТСН 1+,1.